Дорогі підписники, да простять мене постачальники, але я знімаю техніку, продаю все, що є, все, що маємо. Давайте швидесенько порівняємо. Порівняємо ціну. Я виключу його, ви почули вже, як працює 495 двигун. Да, і порівняю просто два трактори. Два трактори, які абсолютно мають ідентичні характеристики. Ось Скаут 504, обалденний, крутий, бомбовий трактор з гадовськими мостами, отакими потужними, широкими, які роблять для Джон Діра. Так, що у нас тут? 8,3 на 20 резина. І порівнюємо зразу з Кентавром. 8,3 на 20 резина. Тут у нас немає гадовського значка, але ми бачимо, яка ширина моста. Тобто передню частину ми порівняли, вона одинакова. Що по двигуну? 495 двигун на 4 циліндри. 495 двигун на 4 циліндри. Навіть повністю такий же самий шилдик. От, будь ласка, хто там не вірить, показую. Давайте тут пройдемося. Скаут, ізящний, класний, все, ледовська підсвіточка, колір суперовий вибрали. Тут червоний. Не так часто продається, да, червоний колір, дійсно, якщо навіть брати автомобілі, але вже тут у нас навіть дві лінзовані фари. Що у нас тут? Тут у нас компресор, бомба. Тут стоїть компресор, це офігенно. Тут компресора нема. Ну, фігово, фігово, да. Драбина, драбина. Підлога рівна тут у нас, і тут у нас підлога рівна. Паливний бак у нас тут окремо, з тої сторони збоку, тут паливний бак на рульовій частині. Реверс, чотирьохступенчата коробка передач, повишена, понижена. Реверс, чотирьохступенчата коробка передач, повишена, понижена. Тракторна автомобільна панель. Тракторна автомобільна панель автомобільного типу, я вибачаюсь. Я швидко все це роблю. 28 резина, що тут, що тут. По висоті ідентично. Навіть дивіться, навіть старий скаут стоїть без крюкових шарнірів. Примусова гідравліка з розподільником і звичайна гідравліка, підйом з розподільником. Але увага, хлопці, увага, ціна скаута. Ви пам'ятаєте ціну скаута? Давайте я навіть не буду називати ціну скаута, тому що ви можете подивитися на сайті, на будь-якому ресурсі. Але я скажу ціну кентавра, а вірніше тої частини кентаврів, які у нас залишились. Це ціна 7600 доларів. Це точно так же, як коштує та, якщо вона була б з примусовою гідравлікою. Робіть висновки, є ці кентаври в наявності. Кентавр 504, ідентичний до скаута 504, за винятком компресора.